Зараз я вам розкажу, як жіночка західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців. Зробила більше 320 польських карбованців, щоб ви розуміли, тобто це 8К вічно зелених в місяць. Вона робила. Розказую, як це було, і це, і пишіть коментарі, чи знаєте, ви ще такі випадки, бо я то тиждень зустрічав, але щоб такого, то ні. Коротше, була ну і є одна жіночка західної України, і от вона приїхала, коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє в там воєвудство, в сусіднє місце, і також там оформитись, бо була каша не розберіга дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася В'ячеслав скількох там цих. Жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі. Всі вовче всюди зареєструвалися. І в кожному з них в неї було що, там чи п'ять чи чотири дітей. А, а вона ще ж не тільки наси, а на дітей там вже ще додатково. Якраз понял? Дітей дається, це 800 плюс. І вона на, на, на всіх дітей оформила цю допомогу. Рекільна. Сумарно вона робила 30 к польських карбованців. Польських карбованців, воно, Ну, ну поняли, так і це 8... Ну, по факту це 8К вічно зелених місяць. І вона оце їхала в Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєводствам, чи так далі. Потім знову жила у Львові.